В сенсі попиту, в сенсі бажання українського бізнесу розвиватись, привносити нових людей, нічого не змінилось. Попит досить високий. І зараз він, ну, звісно, він зріс, якщо говорити про початок повномасштабного вторгнення. На початку ми спостерігали певні зміни. На початку було важко переводити кандидатів тих, кого підтримав роботодавець. Тобто у багатьох кандидатів було таке ставлення, що дивись, так, я до повномасштабного вторгнення казав, що я відкритий до роботи, але зараз ситуація наступна. Мене дуже сильно підтримав мій роботодавець, власник бізнесу тощо, і я не можу бути настільки невдячним, щоб зараз його полишати. І консерватизм кандидатів там в перший рік, перші 1,5-2 роки після повномасштабки дуже зріс. Важче було на цій підставі переводити людей. Вони були вдячні, вони не хотіли ризикувати і багато інших чинників. Зараз все повернулося, тобто ці всі емоційні процеси вони вже пройшли, і кандидати знову ж таки готові розглядати. Так само, як до війни, тобто в цьому сенсі нічого не змінилося.